Як же проходить звичайний день школяра у чеській школі? Всім привіт, я Міла, і я живу та навчаюсь у Чехії вже більше трьох років, і два з них ходжу у чеську гімназію. Про розподіл шкіл я вже розповідала на своїй сторінці, тому переходьте та дивіться. А сьогодні я вже повернулася зі школи, перевдяглась, помилась. Пізніше у відео ви дізнаєтесь, чому я це кажу. І зараз буду розповідати вам, як це все відбувається, та взагалі покажу мою школу, що, до речі, ексклюзивна інформація, тому що ще ніде я її так детально не показувала, як у цьому відео. Більше мого життя можете побачити у TikTok або Телеграмі. І зараз я буду показувати вам свій день та заодно коментувати для більшого комфорту. І так, зазвичай перша година розпочинається о восьмій тридцять. Не знаю, як у вас, але в моєму місті в Україні у всіх школах уроки розпочинались чітко о восьмій. Потім у моїй другій школі в Чехії уроки розпочинались о сьомій тридцять п'ять, а тут вони розпочинаються о восьмій тридцять. І то не завжди, тому що це перший урок. А ще два рази на тиждень у мене є нульовий урок, який розпочинається о сьомій сорок. Я вже звикла, і для мене це досить комфортно. Також кількість уроків у нас кожен день різна, немає чіткої границі, там кожен день шість або кожен день п'ять, як я чула, буває у Європі. Але, наприклад, сьогодні в мене їх було вісім, і то лише тому, що один відмінили. Слава Богу. Тому що приходжу я додому вже зварену в понеділок. Але сьогодні також був не дуже звичайний день, як ви бачите, вже весна. І сьогодні у нас у школі був останній день тринадцятикласників. Так, якщо ви не знали, у Чехії тринадцять класів, і от сьогодні вони закінчують школу, тобто тринадцятий клас, не всі, тому що в наступному місяці, тобто травні, вони пишуть матуриту, це такий екзамен, як наше ен ем те або зе ен о. І до цього їм дають час, щоб підготуватись нормально і не ходити до школи. Тобто це вже був їх останній день. І в них є така прикольна традиція зробити всякої фігні. Іншими словами не скажеш, і мені взагалі не хотілося сьогодні йти на ці перші уроки. Я ще прийшла раніше, щоб встигнути пройти там все. Минулого року мені потрібно було реально пройти все, там зал наш спортивний, сад. І я прийшла, мені дали бумажечку, звичайно, також відбилась чіпом, що я прийшла до школи. Це, до речі, така функція у нас з'явилась лише у цьому році, хоча вона зазвичай присутня у чеських школах. Ну і мені сказали, давай сто корун або йди проходь ці всі іспити. Я, звичайно, не захотіла платити і взагалі до школи пішла, щоб зняти вам відео і хоча б показати кусочок того, що там відбувається. Минулого року, до речі, мене Впіхнули у борошно, у уксус і ось такі речі. Я була в шоці, тому що минулий рік це був мій перший рік у гімназії, а у цьому році я вже більш підготувалась, одягла такий не дуже хороший одяг, можна сказати, точніше, який мені було не жалко. Якось мені пощастило більше, ніж минулого року. Десь я віддала гроші, а десь мені прийшлось виконувати їхні конкурси. Я попитала у подруг і пішла не саме легше. Реально, бажання в мене, вибачте, не було. Наприклад, я танцювала, відгадувала вік і улюблені фільми вчителів. Коротше, логіка була проста. Або виконуєш завдання, які вони тобі дають, ці учні тринадцятих класів, або платиш їм потім десять або й більше корун, якщо там зробиш це все неправильно. Ось так якось я прийшла, в мене ще була перший урок хімія, вчителька у нас там серйозна, тому я сказала, що ось я виконала сім завдань з десяти, мені вже треба йти. До речі, у нас тут стоять дайсони. Так. Ось така ванна кімната знаходиться на кожному поверсі. Я пішла, де показала вам наше місце, де ми залишаємо куртки, речі, якщо треба, наприклад, коли йдемо на обід, і перевзуваємось. Тому що, хто не знав, у Чехії не можна в школі ходити у звичайних кросівках і вуличній обуві, але обов'язково потрібно перевдягнутись. От сиділа п'ять уроків, пройшли вони досить швидко, тому що на вихідних я відпочивала, не вчилась. Потім настав час їдальні. Взагалі я на неї не ходжу, і потім покажу місце, де я зазвичай сиділа і їла свою їжу з дома, яку я зазвичай беру у термос, такий звичайний для їжі, який купила там за крон вісімсот. Завжди щось для себе приготую та візьму у школу, коли у мене так дуже багато уроків. Але сьогодні, щоб показати вам, я пішла до шкільної їдальні, де у нас завжди є вибір із трьох страв, ну, у деякі дні можна тільки з двох, але це не заважає. Ці страви ми замовляємо у спеціальному додатку, у цій їдальні нам дадуть пароль, ім'я, просто зареєструєшся туди і додаєш кошти. Так, у нас сьогодні була свекла, кускус з овочами та індичкою. Якщо чесно, оцінила б я цю страву десь на шість з десяти. Звичайно, це не зрівняється з моєю їдальнею в Україні. <laughs> Я вже не вчусь в Україні три роки, тому не знаю, як там з їдальнями. Я не ходжу до чеської їдальні, тому що для мене там занадто жирна їжа, забагато олії і так далі. Не із-за того, що я щось маю проти чеської кухні, тому що вона все ж таки трошки специфічна для українців. Тобто ми з дівчатами всі разом пішли, поїли і повернулись до школи ще на два уроки. Це була в мене музика, і, якщо чесно, я нічого не роблю на музиці, тому що, ну, це так, халява, і не знаю, навіщо в одинадцятому класі музика. Тобто у нас така сучасна школа, я б сказала, є ліфт, ним зазвичай користуються вчителі, але якщо учень там отримав якусь травму, то він також може ним скористуватись. Також у школі у нас є студентська місність, так вона називається, і там можуть піти студенти пограти у PlayStation, почитати, посидіти, повчитись і полежати на диванчику. Тобто вона така велика, але там стоять камери, тобто ніякого безладу, і вчителі також за цим слідкують. Також у нас є сучасні лабораторні, мікроскопи. Це ви можете побачити у мене у TikTok, тому що я не раз знімала влоги з мого дня, і там були ці лабораторні. Домашки задають небагато, особливо коли у травні починаються всякі екзамени, свята. Дякую за перегляд. Якщо вам цікава тема Чехії, то залишайтесь на моєму каналі та дивіться вже відео, тому що я записувала їх немало про Чехію. Пишіть ваш досвід зі школою, чи навчались ви у школі за кордоном. Також дякую, що додивились до цього моменту, і всім бажаю гарного дня!